Я вітаю наше вельмишановне та високодобірне буковинське товариство. Це програма «Ластівчине гніздо» і я, Богдан Ластівка. Я згадую прислів'я, яке колись сказав мені мій дід. Щоб бути здоровим, своє здоров'я треба виробити. Якщо не виробиш, виб'ють. Якщо не виб'ють, вилежиш. На що я діду казав, не бери дурне в голову і тяжке в руки. Саме про це ми поговоримо сьогодні з нашими шановними гостями. У нас в гостях заслужений майстер спорту Василь Вірастюк. Я не буду перелічувати його всі решта заслуги. А також Андрій Бурштин, голова осередку стронгменів України в Чернівецькій області. Хлопці, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Тільки ближче до мікрофону, будь ласка, тому що вас чули наші радіослухачі.
Так, так, так. Добрий день.
Доброго дня.
Я завжди мріяв давно познайомитися з Василем Вірастюком, і от я нарешті з ним познайомився. Як, пане Василь, відноситься до такого прислів'я не брати дурне в голову і тяжке в руки?
Як до прислів'я.
Тільки як до прислів'я. Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Мета приїзду вашого в місто Чернівці.
А, мета приїзду мого – це а, аматорський турнір, який відбудеться сьогодні. Сьогодні у нас друге липня, субота.
Субота.
Так, а, турнір відбудеться біля філармонії, на площі філармонії, початок о п'ятнадцятій годині.
На площі філармонії, да, на площі філармонії.
Ось це є головна мета мого приїзду.
Угу, угу. Я знаю, що Василь Вірастюк був кілька разів занесений в книгу рекордів Гіннеса за що сам.
Неправда.
Неправда?
Ні.
Ця інформація з інтернету. Кілька разів був занесений
Ну, в інтернеті ще й пишуть, що я гей-парад розігнав, розумієте, але це неправда.
до книги рекордів Гіннеса, ставив рекорди, проробляючи різні силові трюки, тягнув п'ять вагонів трамваю, що важили понад сто тонн, провозив на відстань двадцять п'ять метрів зчіпку машин Міцубіші, на час встановлював громадні, громадні крижані куби е, вагою сто п'ятдесят кілограмів кожний. Це правда, чи, це правда чи ні?
Раз у вас жартівлива передача, ви знаєте, що на паркані написано?
Ні, я не знаю. На якому?
Я дивився, а там його немає.
Ага.
Знаєте, отак. Я, я би хотів до цього сказати. Оце все, що ви перелічили, це все добре, але це ні один з цих рекордів не є рекордом е- Гіннеса.
Напевно, що Василь Вірастюк настільки популярна людина, що про нього можуть писати що завгодно, але все ж таки і всякі дурниці також.
І всякі дурниці також.
Ну, я думаю, що якщо цього нема, то я запитаю все ж таки, хто ж вплинув більш за все на Василя Вірастюка як на людину, що він почав займатися спортом настільки серйозно?
Я, я думав, що ви перефразуєте і скажете, хто ж все-таки розігнав той гей-парад у Львові на, на проспекті Свободи?
А, ну, якщо, якщо серйозно, дійсно, хто вплинув, я можу сміливо сказати, що це мій старший брат Роман. Саме він мене в десятирічному віці привів і познайомив зі своїм тренером Іваном Григоровичем Шарем, заслуженим тренером України. Ось. Я там вже залишився на довгі шістнадцять років, досягнув хорошого рівня, рівня майстра спорту міжнародного класу з легкої атлетики.
Угу, угу. Ну, от сьогодні Василь Вірастюк достатньо відома людина не тільки в Україні, а за кордоном. Василь Вірастюк рахує, що кар'єра його зроблена чи ще ні?
Ну, звісно, зроблено, якщо йдеться про спортивну кар'єру.
Якщо йдеться про спортивну. Ну, я знаю, що крім спорту, також, Василь, ти займаєшся іншими цікавими речами. Ти знімаєшся в кіно, зокрема, кінофільм «Іван Сила», який знімався також у нас в Чернівцях, так?
Так. Це, між іншим, продовження, можливо, моєї історії, моєї кар'єри, якесь таке трішечки несподіване продовження, але все-таки воно дуже приємне, тому що я вважаю себе щасливою людиною, адже маю можливість спілкуватися не тільки з рідними для мене спортсменами, але й з акторами, з великою кількістю акторів. І це надзвичайно цікаво, тому що люди з різним почуттям гумору, я маю на увазі спортсмени і актори. Це, це, це зовсім різні люди. І от я, я, я маю можливість от перемішувати оце все, от, і брати для себе багато цікавого. Дійсно, кар'єра продовжується, і от буквально нещодавно перед виїздом з Києва, ой, це, це буквально вчора відбулося. <laughs> Я був на пробах, поки що не буду говорити, що це має бути.
Ти просто після номера його Бобала забув, що ти вчора виїхав з Києва.
<laughs> Ну, дійсно, дійсно, проби, проби продовжуються, приймають рішення щодо мене.
Угу.
Дійсно, ви сказали, ви, ще, ще добавлю, ви згадали про фільм «Іван Сила». Дійсно, у дві тисячі дванадцятому році в місті Чернівцях відбувалась е, частина зйомок цього, цього фільму.
Угу. В нашому музично-драматичному театрі.
Так, режисером цього фільму був Віктор Андрієнко. І дійсно, сьогодні о двадцять першій годині, якщо я не помиляюсь, так? О двадцять першій годині буде показ під відкритим небом. Ось, так що, ну, будь, будь-хто бажаючий подивитися, зможе прийти, подивитися.
Біля, біля Сорбони на університетській.
Я буду там обов'язково, будемо спілкуватися, будете задавати запитання, я буду на них відповідати. А місце, ще раз скажи, Андрій, бо я забуваю.
На університетській біля Сорбони.
На університетській біля Сорбони, друзі, і,
Сквер, сквер, так.
Так, о двадцять першій годині, ще раз повторюся, буде показ під відкритим небом фільму «Іван Сила».
і Василь Вірастюк буде роздавати автографи для тих, хто цього забажає, я думаю.
Так, і не тільки відповідати на запитання.
Якби не спорт, чим би займався Василь Вірастюк сьогодні?
А, можливо, став би дальнобійником.
І, напевно, би співав, як той дальнобійник, який їде і співає.
Це таке... Так, а чому ні? А чим ще займатися в далекій дорозі?
Чудово він. Я знаю, що за кордоном нашим спортсменам предоставляють більш такі комфортні умови, ну, принаймні в розвинутих країнах. Не було до тебе таких пропозицій виїхати кудись за кордон? Не пропонували там залишитись, не, не, не пропонували там великі якісь там гроші?
Що стосується моєї кар'єри спортсмена, у мене таких пропозицій не було, але натомість була така пропозиція, знову ж таки, моєму старшому брату Роману. Це було відразу після Олімпіади в Атланті, дев'яносто шостий рік, йому пропонували а, приїхати до Австралії.
Угу. І він погодився?
Так, звісно, він погодився і залишився в Україні. Він погодився з тим, що буде жити в Україні.
В Україні. У нас дуже багато спільного, тому що я теж залишився в Україні і також міг кудись виїхати, але я не можу покинути моє улюблене місто Чернівці аж ніяк. Андрію, організація цього заходу, який буде відбуватись у нас, нагадай, по-перше, нашим радіослухачам і телеглядачам, коли саме цей захід буде, і щодо організації цього заходу, це вже твоя парафія.
Ну, дивіться, сьогодні другого липня на площі Філармонії о п'ятнадцятій годині відбудеться захід, який називається «Етап Кубка аматорської ліги стронгмену».
Угу.
Це організовує, значить, громадська організація «Самопоміч», власне, з Чернівецькою обласним осередком і аматорською лігою стронгменів України.
Угу.
Для чого це взагалі організовується? Щоб, ну, для пошуку нових талантів, спортсменів нових, які хочуть займатися, для популяризації цього виду спорту, нашого як стронгмену. Значить, <clears throat> сьогодні будуть змагатися дванадцять спортсменів з багатьох міст України.
Ну, принаймні, на даний момент заявлено дванадцять спортсменів.
Да, може бути і більше, може бути трошки менше, але заявлено дванадцять спортсменів.
Угу.
Це місто Київ, це місто Вінниця, місто Львів, Франківськ, Чернівці. Ну, це таке, що мені не зраджує пам'ять.
Ну, як ми, музиканти, говоримо, це такі невеличкі гастролі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от ви, наші радіослухачі, не побачать, а телеглядачі побачать. Я би зміг стати стронгменом, якщо на мене подивитися сьогодні. Чи це вже неможливо, напевно?
Це питання до почесного президента, це Василя Вірастюка і головного рефері всіх турнірів стронгмену України.
Василь Вірастюк, скажіть, будь ласка, чи можна досягнути якось...
Ну, будемо, будемо, може, прислів'ями перефразуємо. Стронгмен, стронгменом бути ти не можеш, але богатирем обов'язково.
Угу.
Да, от так.
Ну, принаймні, фігуру трошки свою зробити можна, в принципі, да, людині?
Можливо, ви розумієте, зранку вас дружина похвалить і скаже, але ти богатир.
Угу.
І вже богатир.
Угу. І ти вже склався як богатир, молодець.
Я дружину намагаюся витягнути зранку в парк побігати, бо я встаю О шостій годині ранку біжу в парк, так трошки роблю таку зарядку. Кажу: Стело, поїхали зі мною в парк. Вона каже: ні, я ще посплю до дев'ятої години. Ну, вона жінка, інколи встає раніше навіть, але таке. Ну, давайте, до речі, до речі, щоб займатися спортом, взагалі треба бути постійно в формі. Я чув, що спортсмен, який займається такими, тим більш таким е, тяжкі, <laughs> піднімає такі тяжкі речі, він повинен бути постійно в формі. Чи не, е, не впливає це на здоров'я в подальшому? Мається на увазі там через якийсь там час певний. Якщо я чув, що коли людина перестає там раптово займатися спортом, не підтримує форму, то з здоров'ям можуть бути проблеми. Так це чи ні? Що нам скажуть фахівці?
Ну, по-перше, треба розділяти. Є величезна різниця між такими поняттями, як фізична культура і професійний спорт. А, якщо говорити про професійний спорт, так, ми не можемо виключити а, травми, тому що це завжди не передбачено, адже спортсмен працює а, з навантаженням, і подекуди це немаленька вага, а, працює на, ну, фактично на, на кордоні своїх зусиль, на максимумі.
Ну, максимум.
І тому ви самі розумієте, що а, це є професійний спорт. І, ну, в будь-якому професійному спорті, чи то настільний теніс, чи, а, я навіть не знаю, в шахах є свої професійні хвороби, мабуть, є. Ось, тому тому від, від, від цього е, нікуди не втечеш.
Мабуть, є, да.
Тому хочу сказати е, вашим слухачам, глядачам, якщо вони хочуть бути в хорошій фізичній формі, нехай займаються фізичною культурою. Ось, я думаю, що це хороший рецепт. Але нехай не говорять, що вони займаються спортом. Залишіть це діло професіоналам.
Вам відомі такі препарати, напевно, як мельдоній та L-карнитин.
Ну, що таке мельдоній, я не знаю.
Мельдоній – це мілдронат.
Угу.
Так?
Да, він є в составі.
Це хороший препарат.
Я от хотів у вас запитати, чи користуєтесь ви подібними препаратами, чи ні?
Ну, якщо, дивіться, я, я
Ну, елька.
L-карнитин – це американський препарат, мельдоній – російський.
зараз, я зараз підведу. Якщо ви, якщо ви нас підводите під... Е, е, ні, не, не під монастир, але під допінг-проби, і чи здають спортсмени, і які вони препарати вживають, то, в принципі, це абсолютно безобідні е, препарати, які е, люди мільйонами вживають ці препарати і абсолютно нормально себе е, почувають.
Не під монастир. Так.
І існує такі кілометрові, напевно, списки заборонених препаратів для професійних спортсменів, які вони не мають права вживати.
Кофеїн також заборонений препарат.
Ну, навіть почнемо з того, що м, звичайний насморк Або, наприклад, ви вирішили закапати собі око, тому що воно у вас там сльозиться, ви його е, десь протягнули. Ви закапали, е, занюхали в ніс е, якоюсь речовиною зі звичайної аптеки, і все, ви допінг-контроль не пройдете.
Угу.
І ще я сказав так, що мельдоній, якщо це препарат, то L-карнітин – це біодобавка. Ну, тобто, це вона дуже позитивно впливає на с- на серцево-судинну систему і допомагає спалювати жир.
Угу, угу. Якщо можна, трошки таке політичне питання або про політику. Кажуть, що народ має той уряд, який він заслуговує, або кажуть, що життя народу залежить від роботи парламенту, уряду та президента. Як ви до цього ставитесь і що ми сьогодні маємо на сьогоднішній день, ваша точка зору?
Я би, можливо, не, не відповідав впряму на ваше запитання. Я би сказав так, що е, таке враження, що наш уряд безсмертний і він не має страху.
Мабуть, мабуть, Василь Вірастюк, от уявімо собі таку ситуацію. Він стає президентом України. З чого б він почав?
Боже, не, не дай Бог, не дай Бог. Уявляєте, я би, я би не вийшов у центр міста, я би не, не випив спокійно е, з Андрієм в центрі Чернівців каву.
Я розумію, я також...
Ну до чого б це призвело? Ну, я, я собі такого життя не уявляю. Але якщо е, серйозно повернутися до вашого запитання, то я би починав е, з системи судочинства.
Все ж таки,
А ось, е, ну, зрозуміло, першими кроками мають бути це м, правоохоронні органи, суди, прокуратура.
у нас нібито йдуть зараз зміни, йдуть якісь реформи, рухаються, але де-факто,
Ну так, якщо ви мене запитаєтесь, я, як цього всього досягнути, я не знаю, я не маю рецепту, тому що дійсно, а звідки набрати, якщо система настільки прогнила, там я не, я не говорю про, керів, про керівний склад, там, наприклад, ну, там, чи Генпрокуратури, а де, а де набрати фахівців?
Спеціалістів нема.
Ну не будуть же студенти приходити і відразу ставати на керівні посади.
безумовно, мабуть, їх треба виховувати.
Ну, не знаю, можливо, ну, я, я впевнений в тому, що моя думка не професійна, не кваліфікована, але, ну, я не знаю, можливо, потрібно навести якогось страху. Чому я сказав, що е, у, на, у нашого уряду немає страху? Можливо, потрібно, щоб цей страх з'явився?
Мабуть, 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 ви праві. І наступне питання, яке б я хотів поставити. От який випадок в житті у Василя Вірастюка був такий найцікавіший? Мається на увазі турніри, міжнародні змагання, чи були якісь кумедні випадки, може, в житті, який запам'ятався найбільш за все?
Ви знаєте, до цього часу я на даний момент абсолютно впевнений, що найцікавішим е, і найприємнішим моментом в житті було це народження моїх дітей. Причому, що кожного разу це було завжди по-різному. Якщо Перший раз, коли народився старший син Адам, я взагалі не був присутній. Я дружину завіз в пологовий будинок і сам поїхав, тому що я був у відрядженні. І дізнався про це десь приблизно там за Рівнем, коли їхав з Києва до Львова, за Рівнем дізнався. Другий раз я був присутній, перерізав пуповину, тобто був присутній безпосередньо на переймах. І третій раз я також був там, але це вже, в принципі, було, ну, вже в такому віці, ну, в такому, як зараз, сорок два роки, коли ти вже якось абсолютно тверезо думаєш і це по-іншому сприймаєш, розумієте? І оці абсолютно різні емоції, три, три різних емоції за життя. Оце найяскравіше, що було на, на даний момент в моєму житті.
Скільки, ді... Скільки дітям? Скільки дітям зараз?
Зараз старшому тринадцять, Адаму, Адаму тринадцять, Олегу вісім і Сашку, наймолодшому, буквально два місяці виконалося.
Три хлопці. Е, і вони продовжують е, лінію батька, скажімо так.
Я не знаю, я не знаю.
Ну, у них є якісь вподобання вже дитячі, я розумію, що вони ще малі, але щось десь у когось вже має проявлятись, може в іншому, в іншій формі трошки.
Ну, в кожного є свій характер, хтось більш м'якший, хтось більш е, такий жорсткіший. Як вони будуть і чим будуть займатися, мені важко спрогнозувати. Тим більше прогнози – це така неблагодарна штука. Я думаю, що насамперед я буду намагатися зробити з них вихованих, культурних і освічених людей, а вони вже далі розберуться самі.
Угу. От ми в житті маємо, там, кожна людина, може не кожна людина, має своїх кумирів. Василь Вірастюк має своїх кумирів або кумира якогось, якому він, ну, от для нього це взірець по життю.
Не, немає кумира, тому що в Біблії сказано, не сотвори собі кумира. Є, можливо, люди, на яких ти е,
Угу.
Рівняєшся.
рівнявся, до результатів яких ти тягнувся. Так, ну, звісно, і кожен з тих етапів була якась така людина. Там е, взагалі в дитинстві, це там, наприклад, був Ульф Тіммерман, ось, і Ренді Барнс, це люди, які штовхали ядро. Там потім в якийсь один з періодів це був мій старший брат, знову ж таки, Роман. Потім, коли я вже десь там трошки виріс, це були інші люди. І потім я мав можливість вийти з ними на одну арену і отримати перемогу над ними. Розумієте? Звісно, були такі люди, на яких я рівнявся.
Угу, я зрозумів. Е, які плани найближчі такі, може, розкриєш нам секрет свій, ну, найближчим часом?
На доцю ми вже не підемо.
Прошу, я не, не зрозумів.
Я кажу, на доцю ми вже не підемо з дружиною.
А я казав, треба вже піти.
Ага, я зрозумів. Я маю на увазі плани, е, спорти, професійні плани.
І професійні, професійні. Так, ну професійні плани дійсно є, адже я являюсь почесним президентом Федерації стронгмена України. І такі самі ближчі, якщо не враховувати сьогоднішнього турніру, найближчі плани нашої федерації і мої, грандіозні, і з височезною планкою, це Командний чемпіонат світу, який відбудеться в місті Львові шістнадцятого-сімнадцятого липня. Ми це дійство хочемо провести на Львів-арені. Хочемо зібрати величезну кількість людей, наших вболівальників, українців, які приїдуть не тільки з міста Львова, але й, сподіваємось, з міста Чернівці, Ужгорода, ну, всіх бли-, ближніх наших міст-сусідів і підтримують наші чотири команди. А загалом на цьому турнірі буде приймати участь шістнадцять найсильніших команд світу.
Угу. Не.
Ще раз повторюся, шістнадцяте-сімнадцяте липня, місто Львів, Львів-арена
Угу, угу. Як часто у нас в Чернівцях, наприклад, це, Андрій, вже до тебе, мабуть, запитання, як часто проводяться подібні змагання? Е, як вони проводились раніше, або коли вони почались, і які плани на, на подальше, на майбутнє?
Ну, зараз такий період в країні, що ми не дуже часто проводимо в Чернівцях. Ми, ну, коли знайдемо спонсора, знаходимо спонсора, так, тому що це на, на проведення змагань потрібні деякі кошти. Це безкоштовно не проведеш. То коли знаходимо спонсорів, тоді проводимо змагання. Значить, останні змагання ми проводили у дванадцятому році, так?
в місті Чернівцях.
Так, так, так. В місті Чернівцях ми проводили етап Кубку України. У дванадцятому році і зараз от, е, е, з допомогою і з організацією самопомочі проводимо от такий аматорський турнір.
Угу, угу. Василь, в листопаді цього року заслужений майстер спорту Василь Вірастюк подався в інспектори прикордонної служби. Є така інформація, знову ж таки з інтернету. Може, не перевірена, так це чи ні?
Це і правда, і не зовсім.
Поясніть, будь ласка, нам.
Ну, по-перше, мене з прикордонною службою України поєднує вже давня дружба. Досить часто і ми разом з хлопцями, і я наодинці, буває, їжджу на різні застави ось, до, до наших прикордонників. І це була пропозиція знятися в передачі в телепроєкті «Західний кордон», якщо я не помиляюся.
Угу.
От, яку, зйомку якої відбувається от в місті Львові групою ініціативних людей. І я дійсно був при, в прикордонній формі, і на деякий час, там, ну, принаймні на одну зміну, я став інспектором прикордонної служби у Львівському аеропорту, міжнародному.
Отакий широкий захват у, у Василя Вірастюка все ж таки у всіх напрямках. Скажіть, будь ласка, от у нас є такий товариш чернівчанин, він мій друг, він був неодноразово у нас також в ефірі, Костянтин Ільїн. Ви якось перетинаєтесь по змаганнях, і для тебе це конкурент чи е, друг, просто товариш, скажімо, чи колега?
Для мене, для мене це не конкурент, адже я не виступаю на професійній арені, як я вже говорив.
Угу.
Так склалося життя, що нас розвело, розвело те ж саме життя по різним федераціям.
Діло в тому, що у дві тисячі одинадцятому році група ініціативних спортсменів і на той момент найсильніших спортсменів федерації вирішила вийти зі складу, про це об'явила офіційно. От. Ну, на жаль, на жаль, Костя Ільїн залишився в тій федерації. Ось, ми пішли своїм шляхом, він пішов своїм шляхом. Але це зовсім не означає, що ми не підтримуємо зв'язок. Звісно, деколи, деколи ми зідзвонюємося, обмінюємося якимись думками. Ось, так що ми на зв'язку.
Це чудово. Ну і, Василь, таке традиційне, мабуть, запитання. Якісь поради або настанови нашому молодому поколінню. Що б ти е, порадив?
Шкода, що у вас цензура.
<laughs> Тут ні, в нашій програмі цензури такої нема, але без...
Я, я б сказав, знаєш, знаєш, слухай сюди.
Да.
Слухай сюди. Я, та, я до, я до тебе звертаюсь, сюди дивись. Ну, от, але, на жаль, не можу. <laughs> Тому, тому візьміть себе в руки, ось, кидайте свої шкідливі звички, звісно, і займайтеся фізичною культурою та спортом.
Друзі, друзі, Василь Вірастюк довів усьому світу, що Україна – це нація не лише сильна фізичних людей, але й духовно сильних людей. Це так чи ні?
Ви у мене питаєтесь?
Ну, я, я, це я констатую, я констатую, але...
Ну, моя думка, моя думка, моя думка, мабуть, суб'єктивна буде, тому не зовсім правильно, щоб я відповідав на це запитання.
Я зрозумів. Я дякую за таку змістовну чудову бесіду. У нас в гостях був Василь Вірастюк, заслужений майстер спорту і також найсильніша людина. Ну, я не буду казати де, тому що він просив просто <laughs> не говорити. І Андрій Бурштин, голова осередку стронгменів України в Чернівецькій області. Ну, і я, Богдан Ластівка, дякую нашим гостям за е, те, що вони побули у нас в Ластівчиному, залетіли в наше Ластівчине гніздо. Прощаюсь з вами, друзі. Хорошого вам настрою, добра і нехай вам щастить.